Міжнародні проекти вже не вперше втілюються в Київській національній опереті. Цей вечір був присвячений Ференцу Легару, видатному угорському композитору, геніальному майстру оперети. Вариации Чардаша будут в сегодняшнем концерте, потому что для нас Чардаш – это как бы и есть сама Венгрия.
Сегодня будет э, Чардаш Илоны из оперетты «Цыганская любовь». Э, Ну, это, знаете, они, они сердцем поют, как чувствуют. И тут надо их тоже почувствовать и аккомпанировать, и весь оркестр идет, конечно, за солистом.
Мне кажется, какая-то цыганщина должна ж как-то быть там.
Есть, ну, немножко есть, я не могу сказать, что цыганщина обычно это ругаю, ругаю, да, когда цыганщина.
Ну, тут в хорошем смысле.
Здесь в хорошем смысле, потому что что такое цыганское, да, это прежде всего настоящие истинные чувства, да, которые испытывают э, герои. Вот, вот такие они, да, венгры. А, Открытые, темпераментные, знают, что хотят и требуют этого.
У п'ять років Легар знав ноти і блискуче імпровізував на фортепіано. У дванадцять вступив до Празької консерваторії. Потім впродовж десяти років був на службі в австро-угорській армії, був знаним капельмейстером військових оркестрів. Світове визнання та слава приходять до Ференца Легара у тисяча дев'ятсот п'ятому році завдяки опереті «Весела вдова». Легар казав: з цією музикою я знайшов свій стиль. Дійсно, самобутна, пишна оркестрова партитура зробили цей твір неймовірно популярним. За перші п'ятдесят років сценічного життя цієї оперети число показів у світі досягло шістдесяти тисяч. Тому і цей музичний вечір розпочався з чарівних мелодій «Веселої вдови».
Ференц Легар надзвичайно є, сказав, українським композитором. <laughs> Все-таки. Він наскільки лягає на мелодику української пісні, от на ну, знаєте, таке відчуття, що він просто писаний як зараз.
Azt mondta, hogy szerinte ukrán zeneszerző is Lehár,
Він був надзвичайно модерним чоловіком, дуже прогресивним, його надзвичайно сильно критикували, особливо після оперети «Країна посмішок» в тридцятому році, коли він зробив таке нестандартне закінчення оперети драматичне, яке, звичайно, дуже тоді не приймалося.
hogy az az érzésem, hogy nagyon jól illik az ukrán melódiák szájába, ugyanígy a zenének, meg szájíze szerint. Reformálta az operetta újítást, több újítást tartott be az operetta, és ez nagyon korszerű most is.
І, та й воно і зараз незвичним є, але він надзвичайно був прогресивним. Ми підняли дуже багато музики, і мене, знаєте, особливо ми не знаємо в Україні симфоніста його як симфоніста. У нього є фантастичний а, такий вальс «Золото і срібло» називається.
Az arany és ezüst válc valc is Ukrajnában, de, de nem kísérles tehát nem csak operettjei.
А також я би хотів відзначити те, що він, звичайно, вже в дванадцять років, коли навчався в Празі, вже тоді його помітив Дворжак, і він тоді сказав, йому належить ця цитата, що ви можете відкласти скрипку і писати музику, вдумайтесь, дванадцять років.
Nála tanult komponálást, és azt mondta neki Dvořák, hogy ezt egy olvastam hogy félreteheti a hegedűt.
Так що ми сьогодні маємо зустріч з генієм, завдяки якому оперета є такою, як вона є сьогодні.
Igazat kell adnom Bogdánnak abban, hogy ki, Lehár Ferencnek biztos, hogy voltak ukrán gyökerei, de legalábbis tudta, hogy itt kétezer-tizenötben milyen munka zajlik a Kijevi Operett Van.
Е, Маю підкреслити і впевнений у тому, абсолютно погоджуюсь з Богданом, стосовно того, що Легар, напевно, е, так і мав якесь українське коріння, оскільки і, напевно, він вже десь тоді мав знати, яка саме робота е, буде відбуватись дві тисячі п'ятнадцятого року в цій опереті.
Ugyanis ezt nem tudom, hogy tudják-e, hogy Giacomo Puccini azt mondta egyszer, hogyha Lehár Ferenc operákat írt volna, akkor ő lett volna a legnagyobb vetélytársa.
А не знаю, чи знаєте про це, Джакомо Пуччіні казав колись, що якби Легар писав опери, то він би був найбільшим його суперником.
А загалом публіка почула багато номерів, які до цього в Україні не виконувались.
Виконується вперше на теренах України.
Такі слова глядач чув майже перед кожним номером.
Ми підняли в цьому проєкті надзвичайно багато цікавої музики. Сьогодні практично весь вечір це прем'єри, які будуть звучати вперше в Україні і вперше взагалі в нашому театрі. Ну, більша частина цих номерів.
Прем'єра номеру.
Країну, у вільній казці до себе мрію я замовчить і ще душа моя, кохання ще не знала я, але десь поруч щастя жде. Кохання серце жде, вірю, воно мене знайде щастя, і ось воно лине.
A Kijevi Operett Színházban ö, olyan fantasztikus hangokat ö, hallunk minden alkalommal, de most különösen a tegnapi és a mai próbán hallottam, akik, ö, akik valóban ö, fantasztikus operaénekesek, és egészen egyedien adják elő Lehár Ferenc fantasztikus melódiáit.
І зараз ми відчували, і сьогодні, і вчора ми чули такі надзвичайні, фантастичні голоси митців, артистів Київської оперети, які так фантастично саме могли передати цю музику Легара. І це саме голоси, які відповідають голосам, які є необхідними саме для опери.
Обмен — это всегда э, очень хорошо, потому что вот они приехали к нам, у нас уже обнов- об- обновляются наши, наши впечатления, и труппа растет, потому что это интересно. А как, как, как поют там, да, эту же музыку, потому что э, ведь э, театров оперетт не так много в мире. А здесь мы имеем непосредственно как бы из сердца э, Будапешт, да, это се- сердце оперетты, и мы, мы можем, имеем такую возможность вот, э, пригласить э, и, и по- поработать вместе. Это очень приятно. И если бы, если мы поедем туда, то это, я думаю, тоже будет э, ну, великолепно.
Гостями Києва були провідні артисти Будапештського театру, опери та мюзиклу: Аніта Лукач, Сільві Сенді, Жолта Вадас, Давід Сабо.
És vacsoráznom mit szabad? Csak ami délről megmarad. Koldus a fény, Koldus a tűz, a pénz hiány az nő. Gyerünk, kupicán, semmi sincs se lopom, és a utcán mi csak elkocogunk. Friss örömet, csak a jó szív ár, vesszen a pénz, A sok virág, se kocsi, se lobog, nincs az utcán, nincs el van a pénz, az a sok virág, üsse a könny, a miénk a világ.
Приємно, що в тяжкі для України часи цей міжнародний проект підтримало посольство Угорщини в Україні та зірки будапештської сцени.
Igen, hát először is nagyon szépen köszönjük az újbóli meghívást. Én már ismerősként köszöntöttem önökre, illetve az itteni társaságra, úgyhogy nagy szeretettel vezettem be a többieket is ebbe a dologba.
Дуже дякую за можливість, що я ще раз вже вдруге зараз в Києві. Я з великою радістю представила і своїм колегам, які вперше і вони ще не бачили Київ. В мене надзвичайно чудові враження, особливо про оперету, особливо про місто.
Nagyon boldogok vagyunk, hogy tavaly után ismételten meg vagyunk ide hívva.
Я можу сказати, що навіть моє особисте таке враження, що дуже смачна кухня, надзвичайно гарні традиції.
Csodálatos a környék, a szállodánk meg vagyunk ide hívva, csodálatos a környék, a szállodánk remek. Nagyon mindenek maga reggelire, ebédre, vastára, úgyhogy nagyon szépen köszönjük a kiváló.
Мені дуже подобається Київ. Я дякую ще раз за можливість тут бути.
Приємно, що в тяжкі для України часи цей міжнародний проект підтримало посольство Угорщини в Україні та зірки будапештської сцени.
Bei jedem Walzerschritt ganz brauscht die Seele mit, da hilft das Herz ein kleines Luft und forscht, sei bei, sei mein. Und der Munde spricht kein Wort, doch steht es fort und immerfort. Ich hab dich ja so lieb, ich
Очень важно, что это сотрудничество действительно отвечает и интересам, и, и, и нуждам как-то наших людей. Поэтому для нас это действительно честь, чтобы мы смогли поддерживать и сотрудничать с, с вами и видеть, что между двумя вашими оперетными театрами есть такое уже долгодлительное сотрудничество. И я очень рада, что могу выразить поддержку нашего посольства этому. Желаю, желаю продолжения этого сотрудничества, и мы будем поддерживать это. Спасибо.
De fény, de fény, bolond szívem, úgy is tudod már, hogy egy nagyon csinos leány csak is te rád vár. Világosan beszél a fény, a sok beszéd tár, mert ahol van egy leány, meg egy legény, az egy pár.
В цей важкий для України час гості з Угорщини вже самим своїм приїздом демонструють, що вони з нами, з Україною, є посланцями Європи.
У міжнародному проєкті брали участь артисти хору Національного академічного театру оперети, головний хормейстер Ігор Ярошенко.
Будапешт насправді фантастичне місце, місце з великою історією, з багатющою, з надбанням, з багатющою культурою. Я бувала в Будапешті, так, мала там концерти. В театрі, на жаль, не була, але дуже багато знаю відгуків. Наша трупа їздила туди. Фантастичні враження, фантастичні люди, фантастичне спілкування, дуже красива архітектура і фантастичні зали. Публіка надзвичайно музична і дуже тепла.
Як на мене, нашим митцям треба якомога більше гастролювати саме зараз, висаджувати мистецький десант. Треба показувати західним сусідам багатство та різнобарв'я української культури. З цим погоджується і художній керівник Національної оперети України.
Розумієте, перемога України можлива тільки в комплексі, коли на всіх фронтах, на всіх фронтах будуть спільно діяти наші українські сили. Ви правильно сказали, десант. Культурний український десант. А що відбувається в нас? У нас відбувається сьогодні це стихійно. Ну, якби це не зробила сьогодні Національна оперета України і не відсвяткувала сто сорок п'ятиріччя Ференца Легара, це б не зробив ніхто. <laughs> От і все. А ми є просто е, людьми в цьому плані дуже неспокійними. Нам хочеться творити, займатися творчістю, проявляти Україну в, на вищому рівні, на вищому щаблі, бо тому що такі акції, як сьогодні, це не тільки мистецька акція, це дипломатична акція. Розумієте? Це зараз дипломатична акція, тому що це є зміцнення дипломатичних стосунків між Україною і Угорщиною. Цього проєкту ніколи не відбулося б, якщо б не було таких хороших людей з відкритим серцем. Я хочу подякувати своєму колективу Національній опереті України, який надзвичайно багато зусиль і енергії е, віддає з величезною любов'ю українському глядачу, зокрема найкращому глядачу Національної оперети України. І надзвичайно хочу подякувати нашим друзям, які сьогодні скрасили і показали іншу школу, і вокальну, і пластичну, і музичну, і взагалі школу іншого театру. Тому що такі обмінні гастролі, вони дуже важливі для формування дипломатичних стосунків. Тому що я переконаний і завжди казав, для мене було найбільшим таким завданням, щоб вони полюбили Україну через театр. Ми надзвичайно сильно хвилюємося, але ми знаємо одне, що угорський глядач так само буде з величезною любов'ю сприймати нас, українців, на сцені Будапештського театру.
Ми вас дуже любимо і чекаємо на наші вистави.